У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про надзвичайні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Кременчуці внаслідок вибуху ворожого дрона пошкоджено будинки й автомобілі. Ес Бе У затримала відомого адвоката з Дніпра, який коригував ракетні удари ер еф по місту та намагався втекти з України. На Полтавщині поліцейські вибухотехніки знищили бойові частини ворожих Б П Л А. У Миргородському районі у Д Т П постраждав велосипедист. У дві тисячі двадцять четвертому році поліція викрила понад сто фактів браконьєрства на водних об'єктах Полтавщини. Ес Бе У та Де Бе Ер викрили масштабну корупцію на державному підприємстві. В одному з районів Кременчука внаслідок вибуху ворожого дрона пошкоджено будинки й автомобілі. На місці вибуху правоохоронці виявили уламки ворожого дрона. Попередньо встановлено, що вибух пошкодив житлові будинки й автомобілі в одному з провулків міста. На щастя, постраждалих серед мирних жителів немає. Правоохоронці задокументували наслідки цього злочину, зібрали речові докази та зафіксували руйнування. Ця робота є важливою для міжнародного розслідування агресії ер еф і притягнення винних до відповідальності, повідомив начальник поліції Полтавської області Євген Рогачов. Правоохоронці закликають громадян бути пильними й негайно повідомляти про підозрілі об'єкти або осіб за номером сто два. Також ви можете звернутися до поліції із заявами про пошкодження майна. Контррозвідники та слідчі Служби безпеки запобігли втечі з України одного з найбільш законспірованих агентів еф ес бе на Дніпропетровщині. Ним виявився відомий місцевий адвокат, який коригував ракетні удари ер еф по обласному центру. Співробітники ес бе у затримали фігуранта на пункті пропуску Краківець, через який він намагався виїхати за кордон. Задокументовано, як зрадник скоригував ракетний обстріл противника по місцевій компанії, що модернізує та відновлює ударні і розвідувальні дрони. Встановлено, що з метою нанесення максимальної шкоди він передав до еф ес бе не просто загальні координати підприємства, а й точні локації розташування технологічних цехів і складів зберігання Б П Л А.
Контррозвідники та слідчі С Б У задокументували злочини російського агента і затримали його на спробі втечі. Під час обшуків в оселі та офісі затриманого вилучено мобільні телефони та сім-карти із доказами його підривної діяльності на користь Р Ф. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», та частина друга статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
Наразі фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
На Полтавщині під час повітряної атаки силами оборони України збито ворожі безпілотники. Мобільна група управління вибухотехнічної служби поліції Полтавщини оглянула рештки літальних апаратів і знешкодила їхні бойові частини. Оглянувши об'єкти, працівники управління вибухотехнічної служби встановили, що збиті Б П Л А мають бойові частини, які не вибухнули. З дотриманням заходів безпеки поліцейські оглянули рештки безпілотників і знешкодили їх бойові частини для подальшого знищення. Правоохоронці закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час повітряної тривоги і інформувати правоохоронців у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. У випадку виявлення будь-яких боєприпасів, підозрілих предметів, схожих на боєприпаси чи їх рештки, а особливо безпілотних літальних апаратів, бомб, ракет або їх частин, за жодних обставин не підходити близько до них і не чіпати. Про знахідку необхідно негайно повідомити органи влади, поліцію чи рятувальників, зателефонувавши на лінію сто два або сто один. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого січня близько сімнадцятої по вулиці Захисників України у місті Гадячі. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Рено Трафік» під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження зіткнувся із велосипедом. Постраждалого велосипедиста, мешканця Гадяча тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, госпіталізували до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини і причини Д Т П встановлює слідство. На території Полтавської області у дві тисячі двадцять четвертому році поліція проводила превентивні заходи, спрямовані на виявлення, припинення та належне документування кримінальних та адміністративних правопорушень на водних об'єктах і прибережній території в умовах воєнного стану. Загалом викрито сто чотирнадцять фактів браконьєрства на воді, з них п'ятдесят сім кримінальних проваджень зареєстровано в період дії нерестової заборони. У браконьєрів вилучено понад шість тонн незаконно добутої риби та рибної продукції, які передано до реалізації у дохід держави. Також вилучено понад шістнадцять кілометрів браконьєрських сіток, тридцять шість заборонених знарядь лову, сорок три човни та десять транспортних засобів, що використовувалися для перевезення рибацьких снастей і незаконного улову. За інформацією відділу дізнання поліції Полтавщини, у дві тисячі двадцять четвертому році органи досудового розслідування під процесуальним керівництвом прокуратури скерували на розгляд суддів шістдесят обвинувальних актів відносно осіб, підозрюваних у незаконному добувному промислі. Судами ухвалені обвинувальні вироки вже у тридцяти восьми кримінальних провадженнях.
За оцінками фахівців, браконьєри завдали державі збитків на понад тридцять три мільйони гривень. Також у дві тисячі двадцять четвертому році працівники сектору поліцейської діяльності на воді склали понад чотириста адміністративних матеріалів за статтею сто сімнадцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил користування річковими і маломірними суднами. Служба безпеки та Д Б Р викрили на Полтавщині масштабну схему ухилення від сплати податків до бюджету України. За матеріалами справи протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років фігуранти привласнили майже два з половиною мільярди гривень. Згідно з розслідуванням, до організації оборудки причетний колишній директор одного з державних спиртових заводів.
Щоб не сплачувати акцизний податок, екс-очільник підприємства продавав етиловий спирт під виглядом спиртового розчинника, за який не потрібно платити збори. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти підробки службової документації та ухилення від сплати податків на майже два з половиною мільярди гривень. Під час обшуків виявлено фінансово-господарську документацію та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Наразі екс-директору підприємства-виробника повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків». Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Д Б Р за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе, усе буде Україна!